Усім привіт, дорогоцінні! Ми сьогодні живемо начебто в цивілізованому світі, але ми можемо бачити, скільки зла відбувається: війн, насилля, терору, садомії, тиранії. Світ він просто сходить з розуму. І проблема в тому, що диявол, він як до перших людей прийшов і спокусив, і отримали поразку розуму, так і зараз це робить. Єва, вона знехтувала Божою благодаттю, знехтувала Словом Божим. А що ми сьогодні робимо? Противимося Богу, противимося Слову Божому, пастиру. Знаєте, відходимо від Бога, від церкви, від істини Божої. Це усе приводить до обольщення розуму. Багато хто собі малює сатану з рогами, з копитами, страшного, думаючи, що ось він до нас прийде отакий особисто. Це казки усе. Сатана, він набагато хитріший. Він приходить через інформацію, щоб нам обольстить, щоб поразити наш розум. Треба розуміти, кого я сьогодні слухаю, від якого дерева я харчуюсь, того я і буду рабом. А Ісус прийшов і показав, чим Він переміг сатану. Словом Божим. Це і є зброя проти диявола. Воно має бути прописано у мене на серці, на розумі, має бути в живій церкві. Вона має владу йти і наступати на усю ворожу силу. І Ісус прийшов на землю, щоб ми мали розум Христовий, щоб ми не були обдурені сатаною. Амінь.